До уваги батьків консультація. День української хустки. 7 грудня – Всесвітній день української хустки. Як вшановують наш національний оберіг. Спокон віків українська хустка була одним з найважливіших елементів народного вбрання та невід'ємною частиною української культури. 7 грудня українці традиційно відзначають Всесвітній день української хустки. Всесвітній день української хустки. Як з'явилося свято? Це свято ще дуже молоде, воно було впроваджено 7 грудня 2019 року. Ініціаторами виступили депутатка Вінницької обласної ради Людмила Станіславенко, а також громадські діячки, представниці клубу успішних жінок України та викладачки закладів вищої освіти. Жінки з різних куточків України взяли участь у флешмобі під назвою «Зроби фото з хусткою». Головною метою стало бажання об'єднати жінок різного віку, фаху та національності заради відродження та збереження українських звичаїв і традицій. Хустка як оберіг. З давніх давен українська хустка була наділена якоюсь магічною силою та вважалася оберегом. Це був обов'язковий атрибут на кожному українському весіллі. Впродовж усього святкування руки молодят мали бути покриті хустками, аби ніяка нечисть не проникла у їхню сім'ю. А під кінець весілля їхні хустки зв'язувались докупи і з весільним вбранням складали до скрині та зберігали як сімейний оберіг. Цікаві факти про українську хустку. Хустка супроводжувала людину протягом усього її життя. Вона, як берегиня роду, була з нею від самого народження і до останнього подиху. Застосування хустки в домашньому побуті було досить різноманітним. Хустку використовували, коли в родині народжувалась дитина, а також під час обряду хрещення немовляти. Коли юнак ішов до війська, на проводах мати обов'язково пов'язувала йому хустку, яка мала вберегти сина від усього лихого. Коли до молодої дівчини приходив свататись парубок, вона на знак своєї згоди також виносила йому хустку. Хустко моя, берегиня вроди.